Так кажуть. <laughs> Так кажуть. А, просто ем, так, бо в Нью-Йорку е, люди живуть де, де, е, інколи в Йонкерс, у, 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 близько міста, чи живуть в Нью-Джерсі, чи живуть в Коннектикут. Е, і також у самому Нью-Йорку є декотрі українці живуть на Стетен Айленд, Манхеттен чи в Бруклін. Є е, ніби е, і українські е, чи російськомовні українці, які більше жили в Брайтон Біч, то громада в Нью-Йорку була трохи більш розділена. А ми в Чикаго тут маємо одну околицю, називається Ukrainian Village. Е, це, це, це є визнано ем, містом, і вже так тридцять років. Українці вже там живуть понад сто років. І хоча найновіші хвилі імміграції там справді, ну, там дуже дорого, <laughs> але там не живуть, але знаю, що бодай є центр. Центр для українців і також для людей з України. І я думаю, що це є дуже важливе, важлива різниця між українцями і, і, і людей з України, бо ми в Чикаго також довший час мали дуже велику єврейську громаду, і вони би ем, брали участь у ем, таких е, єврейських організаціях, які трохи е, надальше на північ від міста. Але від останнього часу є такі е, ніби е, єврейські українці, чи може українські українці, які не вважають себе етнічними українцями, чи мають такого, ніби по-англійськи вони би казали, вони є from the former Soviet Union. Вони б не сказали, що вони з України. Але за останні три роки вони, вони, вони набагато більше беруть участь у громадському житті нашого міста. І я би казав, що це є дуже позитивна річ. Таке б не сталося перед тим. Um, і що ми з останніх пару років справді відчуваємо, наскільки людей з України і українці духу живуть в цьому місті. Неможливо їхати на, на вулицях Чикаго без того, щоб бачити три зуба на машині. І я навіть пару днів тому вступив до... Е, я був е, у Російській православній церкві, я порахував три, три машини, мали три зуби. Ну, хоча це Російська православна церква в Америці, я не знаю е, чому, але вони, вони от, три зуби на машинах. Я також був у синагозі минулого тижня, там також три зуби було на машинах. Є сенс, що люди з України і українці ем, хочуть показати, що вони підтримують Україну у, у своїх власних способах. І, і це пізнати, і, і, йдучи на вулицях, чи ходячи, чи навіть е, на, на, на громадському транспорті, що всі говорять українською, це ніколи не було так.